Миколаївський обласний центр народної творчості відзначив своє 105-річчя. Вітали культурний заклад кращі творчі колективи громад області, а також представники центральної та місцевої влади. Як все пройшло, дивіться далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Яскравими піснями й танцями, щедрою ярмаркою та красномовними словами цієї п'ятниці вітали Миколаївський обласний центр народної творчості. Одна з найголовніших культурних установ регіону відзначала своє 105-річчя. Святкування проходили у міському концерт-холі «Юність».
Побажати хотів в першу чергу нових ювілеїв, крутих проєктів, натхнення, сил. Я бажаю вам нескінченної енергії, розвитку культурної спадщини України. Я дякую вам, я дякую колективу за ваш вклад в нашу спільну перемогу.
Представники влади, творчі заклади Миколаївщини, діячі культури і просто миколаївці долучилися привітати центр з ювілеєм. За словами його директорки Наталії Баштової, готувалися до цього дня задовго, адже це не лише знакова дата для її колективу, а й своєрідний звіт роботи за 15 років головування в установі.
Для того, щоб згуртувати культуру, щоб її все-таки підтримати, надати якийсь, скажімо, культурний такий подих, ми вирішили зробити це 105-річчя обласного центру народної творчості, тому що історія у нас дуже велика, і на екрані ми будемо показувати, і на сайті ми давали свою історію. Тому 105-річчя громади всі відгукнулися з великим задоволенням. Ми запропонували зробити нашу гастроспадщину, оскільки ми сьогодні популяризуємо нашу нематеріальну культурну спадщину, і в кожній громаді є своя рецептура, є своя обрядовість, є свої традиції. І якщо подивитися на нашу виставкову гастроспадщину, то ми бачимо, наскільки все-таки Україна багата, багатожанрова, плодотворна така.
Гастроярмарка стала головною частиною святкової програми, де всі громади регіону продемонстрували свої локальні надбання. Зокрема, пані Тетяна з Березанської громади познайомила з традиціями прикрашання святкового столу, які шануються в її рідному краї.
Цей чудовий каравай спекла наша майстриня Наталія Боярчукова зі Щасливого. Також вона спекла нам таку велику корзину, а наповнювала її наша місцева майстриня Тетяна Шаджинська. Наших березанських ковбас. Наші винороби сьогодні представили своє вино в такому гарному бутлі. Також в нас дуже багато бджолярів, які виробляють мед. Також ми даруємо меду, щоб було життя солодким.
Історія таких традицій налічує вже сотні років, а сам Миколаївський обласний центр народної творчості є найстарішим в Україні і був заснований ще в часи Української Народної Республіки.
Уявіть собі, 105 років. Це 19 рік, 1919 рік. Це від часів акту злуки УНР та Західної УНР. Ну, після того було неймовірна кількість подій, дуже важких, дуже трагічних. Але народна творчість, вона скрізь століття проросла, вкорінилася, і вона, ну, в кожного з нас в серці, в кожного у нас в душі. І вона допомагає долати ці скрутні часи. Тому тут найщиріші, найтепліші побажання. І ми віримо в Збройні Сили і віримо в творчість українського народу.
Сьогодні центр відіграє головну роль в наповненні творчого змісту кожного аматорського закладу в регіоні, додає очільниця обласного управління культури Олена Буберенко. А відтак підтримка цієї установи має здійснюватися на всіх рівнях задля культурного розвитку громад Миколаївщини.
Ті люди, які займаються аматорством, тобто ви розумієте, да, що це не професіонали, це саме люди з народу. Їм треба допомогти в цьому, щоб вони далі хотіли займатися і вже розвиватися. І саме центр, методисти центру створюють всі умови для того, щоб це відбувалося. Ми бачимо, наскільки зростають наші колективи. Тобто від початкового зовсім рівня, коли тільки створився колектив, він виростає в майже професійний колектив. І це саме заслуга нашого центру.
Зокрема, наразі фахівці центру проводять великий проєкт під назвою «Від громади до громади». Якраз його мета – знайти нові таланти народного мистецтва у регіоні і допомогти їм вийти на всеукраїнський рівень. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».